Починаються жнива. Перші наші вже відвідувачі. Що, Наталочко, та?
Боже, як це пахне.
А може так? <laughs> І почнемо працювати.
Я думаю, що да. Опс.
Надаємо інструмент.
Оце інструмент.
Завітайте до нас на лавандові жнива, покажемо зараз, як ми зрізаємо лаванду за 100 гривень будь-які три кущі лаванди. А ми починаємо працювати, покажемо все. Так, Наташа собі обрала ось такий кущ. Зараз подивитись, скільки лаванди вийде з цього куща. Я показала, як працювати ось такими, бачите, букетиками. Бере Наташа собі і зрізає. Ось у нас кошик. Зараз подивимось, скільки буде лаванди. Ось такий у нас цікавий процес. Почалися жнива. Бач, зразу як букет.
Да.
І все до кошика.
І все. І не треба ото потім.
А ще дуже гарно, бачите, в нашій фотосесії. Але починаються і жнива. Хто бажає, завітайте. Можете спробувати всякі, Наталочка, скосити. Якщо не хочете, можу скосити вам я. Які покажете кущі, такі і будемо зрізати. Ще гарний стан. Матимете і багато букетів. Наталочка майже вже дорізала. Ось так останні квіточки. Бачите, кущик лишається такий гарний. Їжачок. Скоро буде поле їжачків. Бачите, скільки маєте лаванди з одного. За 100 гривень матимете три таких кошика. А Наталочка працює далі. Тому завітайте, хто бажає мати море краси лавандової, маленький прованс у себе вдома. Дина щаслива і я щаслива. Почалися жнива. Бачите, скільки лаванди? І ось такі вже в нас скошені їжачки. Чекаємо вас на жнива. Село Запрудка. Дзвоніть, пишіть, записуйтесь, покажу, як стригти лаванду.